Були на вихідних в Назара мами, мили собачку Боні і потім везли до грумера. А потім ми <laughs> спостерігали за поведінкою Боні після ванни, як він радіє, насолоджується, <laughs> перевіряє, хто це його гладить. <laughs> Ой, <laughs> цей погляд на фен. А що ж далі буде, ми не знали. І зараз ми побачили, як він сильно-сильно злився на фен. Ми заспокоювали його як могли. Заспокоїли <laughs> і потім розчісували шерсть, личко, <laughs> мили очка, вушка і везли ми до грумера. І ось зараз покажу, як Боні підстригла.
Ти гарний, Боні! Ходи сюди, ходи до мене.
Ну вигуляй, вигуляй їх.
І пішов.
Боні, дивись, який ти гарний.
Там бачить, мене побачив, так?